Це було вже як після роботи о, ну, ще з шістнадцятої години не було. І був прильот сильний. Було дуже багато людей. Потім я чула звук, бачила, а потім подумала, треба лягти. І в цей момент, коли лягала, наверное, ж решетила. Я відключилася. Потім, коли встала, вже були багато постраждалих людей. Трамвай, маршрутки.
Таким пригадує один із наймасштабніших ударів кабами по Запоріжжю, що стався торік, восьмого січня, шістдесятип'ятирічна Тетяна Сажнєва. Розповідає, того дня після завершення робочої зміни на підприємстві вона разом з колегами йшла на зупинку громадського транспорту. Саме тоді окупанти атакували місто. Внаслідок обстрілу Тетяна зазнала тяжких поранень. Їй відірвало праву руку, уламками посікло грудну клітину та вухо. Згадує, через загрозу повторного удару швидка приїхала не одразу, тож першу медичну допомогу їй надали перехожі.
Коли ми стояли, возле нас були ще мальчики, які допомагали. Вони, маршрутка вже стояла без стекол, і вони брали оттуда резинки і людям перев'язували ноги, руки, ну, вже постраждалим. Були возле нас все время. Одной дівчинці ногу, руку, мені руку перев'язували.
Та після цього місяці реабілітації. Тетяна розповідає, наново вчилась робити повсякденні справи та поступово повертатись до звичного життя. Попри біль та спогади, жінка каже, думки покидати рідне місто не з'явилося ні на секунди.
Ми осталися тут, живемо, не уїжджаємо. Жити-то надо. Якщо ми осталися, значить, ми домоседи і <laughs> сидимо в своєму місті. Нам треба, щоб мир був.
Того дня в осередок вибуху потрапила і водійка трамваю Тетяна Клименко. Згадує, в момент удару саме від'їжджала від зупинки.
В салоні ще ж люди. Я трамвай зупинила, стекла всі повилітали, я сижу в диму, з лі- з лівої сторони машини взриваються, чорний дим.
Сама ж Тетяна дивом залишилась неушкодженою.
Ну, мене трошки упало стекло там. Ні, не отримала. Помагали виходити людям. Там бабулька старенька була, жінка, видно, її контузило, ми її ще винесли, вивели. Було дуже страшно, дуже.
Вже за кілька днів Тетяна повернулась до роботи. Ділиться, перший час не наважувалась їздити цією дорогою. Нині ж чи не щодня її робочий день починається з цього маршруту.
Вийшла на роботу.
Тому що тут легше, тут люди, тут колектив, мене всі підтримують, і керівництво, і, і співробітники. А вдома як то накручуєш себе. Це моя робота, я їду. Згадую все, жалко дивитися. Тепер там, ви ж бачили, руїни.
Нагадаємо, восьмого січня росіяни поцілили по місту керованими авіабомбами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок цієї атаки загинуло тринадцять людей, ще сто двадцять три дістали поранень. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.